Слава Україні! Ми отримали черговий прапор сьогодні від нашого Діми Перестороніна з Запоріжжя, від першого механізованого батальйону сто вісімнадцятої М Б Р. Так вже сталося, що в третьому році війни ми почали підтримувати Запоріжжя. На сьогоднішній момент у нас дуже активний діючий хаб в Запоріжжі «Віра в Україну» Оксани Яркіної. І Запоріжжя нам стало дуже близькою землею. Запорізьку землю захищає сьогодні наш Ігор Маринюк, який був останнім часом поранено. Ми останнім часом три, напевно, гуманітарних допомоги якраз відправили саме на Запоріжжя. І продовжуємо постійно. І Т чотири, і сухі супи, і горошок, фасольку, і все інше з банку харчової допомоги. І в нас постійно йде постійна допомога на Запоріжжя. Наші хлопчики там воюють дуже героїчно, вони постійно там на першій лінії фронту. У нас Люда, в нас Запорізької області, це є рідна земля, і це наша рідна земля, і наша Україна. Будьмо з нами, допомагаючи нашій Україні. Слава Україні!
Героям слава!